Пропонуємо вашій увазі колекцію ковдр та подушок Grey від українського виробника торгової марки Руно. Наповнювач ковдри – силіконізоване поліефірне волокно, яке не вбирає запахи, підтримує комфортну температуру під час сну та не викликає алергічних реакцій. Якісні шви та стебнування забезпечують надійну фіксацію наповнювача всередині ковдри. Чохол ковдри та подушок виготовлені із мікрофайберу. Це синтетичний матеріал нового покоління, котрий чудово пропускає повітря, не деформується, легкий у догляді та приємний на дотик. Ковдра представлена у двох розмірах – сто сорок на двісті п'ять сантиметрів та двісті на двісті двадцять сантиметрів. Подушка середньої жорсткості висотою п'ятнадцять сантиметрів. Всередині знаходяться силіконізовані поліестерові кульки. Розмір подушки п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Подаруйте собі міцний сон з ковдрами та подушками колекції Grey. Весь асортимент виробів ви можете знайти в нашому інтернет-магазині за адресою shop крапка runo крапка ua.